Наші гормони можуть зробити з нас гармонійну і щасливу жінку, а можуть перетворити на фурію. Все залежить від фази менструального циклу. Чи потрібно враховувати рівень гормонів під час тренувань? Мій тренер орієнтується на самопочуття жінки і завжди запитує мене, як я почуваюся перед тренуванням. Але є і загальні зміни. Вони пов'язані з фізіологією кровотворення. Коли ми втрачаємо кров під час менструації, то організм компенсаторно підвищує еритроцити – клітини, які переносять кисень. Після овуляції, коли знижується естроген і підвищується прогестерон, відбувається затримка рідини, і концентрація еритроцитів знижується. Це призводить до відносної гіпоксії, нестачі кисню. Тому одне і те саме навантаження через рівень кисню буде по-різному нами відчуватися в першу і в другу фазу. Через ці зміни перед менструацією знижується і витривалість, і навіть м'язова сила. Не дивуйтеся, що так відбувається. Це абсолютно нормальна адаптація в організмі до рівня гормонів. А от обирати навантаження в цей період дійсно потрібно від вашого самопочуття, бо у кожної з нас різні симптоми і різні прояви П М С.